Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас. Слава Україні, пане Юрію.
Героям слава, доброго вечора. Вітаю.
Давайте відразу, от відштовхуючись від цитати Подоляка, чого очікують, чого очікують повітряні сили на найближчі дні, на двадцять четверте число? Чи справді є такі якісь, чи можна взагалі казати, що є підтверджені дані, що будуть ракетні запуски, чи це може бути будь-якої хвилини в принципі?
Ну, а де їх взяти підтверджені дані? Ми можемо тільки розуміти, що е, це, мабуть, таки станеться, тому що не можуть вони обійти стороною такі сакральні дати, як День Совєтської армії Военно-морського флота, чи День защитника Отечества, по-новому, як він них називається. Ну і річниця вторгнення, зрозуміло, що щось таке та й буде, так? Але е, ну, готовність, ви ж бачите, постійно має бути, бо вже й сьогодні навіть, так, нехай там навіть тих чотири ракети, але все ж таки полетіли. Ну і не виключено, що вони можуть до тієї, до тих дат, так, підходити отак от потихеньку, що, чи не щодня щось там випускати і щось нас тривожити і робити такі провокації. Ну, навіть е, сьогодні тривога ще була теж і пов'язана із певним безпілотником, там не встановленого типу, розбирається, що це було. Тому е, чекати, очікувати варто, але ну, хіба нам звикати до цього? Ми постійно в бойовій готовності, і повітряні сили, всі сили оборони. Бої точаться щодня на Сході, ми просто, зрештою, чогось очікуємо від ворога лише всередині країни, пов'язане з ракетним обстрілом. Але ж прифронтові регіони, починаючи з Харківської, та навіть не з Харківської, з північних областей і закінчуючи Одеською, там, Херсонською областю, теж кожний день відбуваються ті ракетні обстріли і реактивної артилерії, і С триста обстрілюють. Тому е, в нас війна, тому ми кожен день щось очікуємо. Але таке загострення певне, мабуть, таки буде і двадцять третього, і двадцять четвертого. Тому е, готуватися, зберігати спокій і бити ворога, як ми це робимо завжди.
А скажіть, будь ласка, от, ну, знову ж таки, дуже часто і в різних форматах ми в, разом з нашими глядачами в тих самих коментарях читаємо різні думки щодо ефективності протиповітряних сил. От іноді в нас там є офіційні твердження, там умовно сімдесят чотири ракети летіло, там шістдесят п'ять збито. От я так просто на, на вскидку кажу цифри, тобто десь там приблизно дев'яносто відсотків, так? Е, сьогодні, от ви кажете, чотири, Калібри з акваторії Чорного моря, правильно я розумію, вилетіло. І от серйозний приліт на Хмельниччині. Від чого це залежить, ця ефективність? Від напрямків, від їхніх змін тактики? Тому що ми зараз бачимо, що зрештою тактику вони точно змінили від цих масованих, але обстрілів, які відбуваються раз там на два тижні, вони переходять до такого більш, більш кошмарення, чи як правильно сказати. Вночі кілька ракет, вранці кілька ракет. Мені здається, що так на початках повномасштабного вторгнення вони працювали.
Ну хіба п'ятдесят відсотків це мало? Це багато для таких ракет, як «Калібр», які спеціально проєктувались бути малопомітними, мало е, таких, вірогідність їхнього збиття невисока, навіть тридцять відсотків, коли не збивається крилатих ракет, це вже вважається по еталонах будь-яких ефективна робота протиповітряної оборони, тому що е, ну, ми знаємо, ворог так використовує різні, е, різні методи, постійно має розвідку, так, і е, от, на жаль, використовує, зрештою, і е, території сусідніх країн. Ми часто бачимо це так, що і Молдова, там і невизнане Придністров'я, там Дністер, річка тече, якщо знає так, то Дністер теж використовується його русло для того, щоб е, ракета опускалась якомога нижче, а, а чим нижче вона летить, тим менш вона помітна для радіолокаційних систем наших, тому і прориваються вони, власне, вглиб країни, де вже їх повинні би збивати на підступах саме до, і до міст, і важливих об'єктів. Ну, на жаль, не все вдається, тому що ну, немає в нас настільки багато засобів протиповітряної оборони, щоб убезпечити всі ділянки. Ворог е, ж робить теж коригування відповідне, вивчає напередодні ударів. Кожного з ударів вивчається наша система П П О, де вона є, щось вдається ворогу дізнатися е, важливе, щось не дуже важливе, але це все враховується. Тому е, сто відсотків досягти при такому озброєнні калібр Х сто один чи там, ну, Іскандер взагалі без варіантів, тому що ми не можемо їх збивати, такі як і Х двадцять два, це фактично балістичні ракети, фактично, тому що Х двадцять два вважається крилатою, а по факту вона на ціль вже заходить як балістика з дуже великою швидкістю, тому важко. От тому е, ворог і використовує при масованих ударах, зазвичай використовує різні типи ракет з різних напрямків, і балістику, і зенітні ракети, які летять по балістиці, і всі види крилатих ракет повітряного та морського базування. Маючи сьогодні такий великий широкий спектр озброєння зенітного, як радянські системи, так, С сто двадцять п'ять, Бук М один, С триста, поєднуються також комплекси Айріс-Ті та НАСАМС, мобільні вогневі групи, зенітні Верніше, авіація, так, винищувальна авіація, яка теж у своїх певних зонах е, збиває і шахеди, і крилаті ракети. Оце і все наша є, вся ця велика е, протиповітряна оборона у всій території держави. І тому так ефективно сьогодні це вже працює, бо, бо за рік дедалі краще вправляються воїни. Є досягнуто взаємодія, система оповіщення, і вдається це робити. Жодна, наголошую, країна світу не стикалась таки, з таким масованим обстрілом, як маємо сьогодні Україна.
Я не повтор... не, не, не буду, е, якби, хочу завжди про це казати, що справді те, що роблять наші протиповітряна оборона, це щось дивовижне іноді, тому що я можу собі лише уявити, наскільки це в принципі складно. Чи правильно ми розуміємо, що ось цих е, швидкісних ракет, Х, як ви казали, їх просто в них не так багато?
Е, ну, їх ракети Х бувають різні. Так, є Х п'ятдесят дев'ять, це ракета керована авіаційна ракета, КАР, скорочено.
Угу. Угу.
Так? Ось, власне, це запускається з літаків Су тридцять п'ять, вона має оптичну голову і летить уже навідник її, відповідно. Ну, от теж, ну, це високоточна зброя, це один тип, тип озброєння. Ракета Х двадцять два у них є доволі таки багато, тому що залишились в них ще радянські запаси, але вони їх не виробляють. Так, ці ракети в обмеженій, верніше, в тій кількості, в якій вже є, Україна передала частину цих ракет береги за газ, плюс у Росії була певна кількість, тому там сотні тих ракет у них є, на жаль. Так, ну, добре, що вони не точні, добре, що вони інколи просто падають у полі, але це небезпечна зброя, бачимо, що вона робить з будинками, так, фактично зносить цілими під'їздами. І Кременчуцький торговий центр, і будинок у Дніпрі, пам'ятаємо жахливість цих ракет. Ось, і ракети Х сто один вони продовжують ще виробляти, ракети «Калібр» продовжують виробляти, це видно по тих уламках, які знайдені ще влітку і восени, є датування виробництва їхнього. Але, ну, як ви вже показували перед моїм включенням, мабуть, так, що е, темпи виробництва не зможуть, е, ті, вірніше, ті темпи їхнього використання не, не, не зможуть, виробництво не впорається з такими темпами, вірніше, так, щоб забезпечити достатню кількість цих ракет. Е, Тому що, ну, те, що противник накопичував роками для того, щоб атакувати нашу державу, а вже ні в кого немає сумнівів, що саме, ну, план був, е, звичайно, такий, щоб захопити за три дні, так, але накопичував ворог багато ракетного озброєння, дуже багато, і не розраховував він його все тут залишити в Україні, так, запустити по нашій державі. І е, ті десять років, п'ятнадцять, скільки вони його накопичували, ну, треба знову ж таки час. Ракета не робиться два дні. О, тому треба довгий такий час, щоб відновити той стратегічний ракетний запас, який у них був напередодні двадцять другого лютого минулого року.
Не так сталося, як гадалося для них. Ще одне запитання маю. Наскільки зараз важлива, ну, якби негативна роль коригувальників, які можуть наводити якимось чином от ці ракети на певні об'єкти? Чи справді це є? Тому що час від часу можна про це чути, що там і затримують когось, і що щось таке от відбувається. І хочеться зрозуміти, чи не спеціальна це якась така операція, щоб просто посіяти навіть між українцями, ось це, знаєте, що хтось у нас тут між нами є, хто комусь підказує, ворогу підказує, куди влучати.
Ну, будьте певні, агентури ворожої тьма, от, їх е, тут ходить е, ну, у всіх регіонах, навіть і захід, захід України, так, і багато людей, які чекають руський мір, можливо. Ну, не так вже дуже й багато, але достатньо для того, щоб давати певну інформацію ворогу. Тому е, е, так, щоб вони коригували прямо ракети, ну, навряд чи. В них зараз достатньо засобів. Є е, джі пі ес-навігація, супутники, так, є е, в них літаки дальнього радіолокаційного виявлення, які це всі речі спостерігають, фактично щодня знаходяться в повітрі. Тому ракети, зрештою, прокладається курс, так, є відповідні спеціалісти, які роблять ці всі речі. Єдине, що е, коригувати можна, ну, доводити інформацію про е, саме розташування наших засобів протиповітряної оборони, тому що е, ну, знаємо, що дали най, найдальший комплекс, який ми сьогодні маємо, стріляється С триста сімдесят п'ять кілометрів, Бук М один сорок, Айріс-Ті е, та НАСАМС теж до сорока кілометрів. І ці комплекси постійно у нас змінюють після кожної стрільби і після кожного застосування фактично так змінюють свою дислокацію, щоб ворог не зміг, власне, по них влучити, банально їх засікти. Таким чином, якщо люди і не фотографують пуски цих ракет, так, навіть невимушено, просто викладають в інтернет, радуючись роботі нашої П П О, вони вже стають фактично коригувальниками, тому що ворог розуміє алгоритм, де стріляв комплекс один раз, де він стріляв другий раз, де третій раз, і може собі е, при, приблизно прикинути, е, де, де є позиції наших зенітних ракетних військ. Тому е, коригувальників вистачає і серед добродіїв, які люблять Україну.
Я ще одне питання хочу з вами вже в завершальній частині нашої розмови підняти, адже ну, зараз багато повідомлень, що російські окупанти стягують війська, і, і в тому числі літаки. Кількість літаків біля кордонів з Україною збільшилася. І от це страшне слово бомбардування. Так, хоча, ну, насправді вони і так нас бомбардують цими ракетами, але, знаєте, в, в уяві багатьох людей, які, ну, умовно кажучи, бачили ці всі фільми, в тому числі про Другу світову війну, бомбардування – це коли е, умовний літак над містом скидає бомби, і буквально е, по кварталам ці бомби летять і, і руйнують як військові об'єкти, так і об'єкти, які можуть бути військовими, не військовими. Наскільки ймовірність того, що вони на це наважаться? Тому що, з одного боку, є думка, що в Україні дуже потужні, і ми це бачимо, потужні сили протиповітряної оборони. Якщо ми з ракетами справляємося, то з літаками точно будемо справлятися, і російські повітряні сили будуть нести величезні втрати. А пілотів готувати не так просто. Але з іншого боку, ми ж бачимо, наскільки для них цінність життя військових є низькою. От чи зможуть вони наважитися на оці бомбардування міст, от буквально з тих страшних кадрів, які ми, які ми бачили у кіно, на щастя, поки що лише у кіно. І якщо вони зможуть на таке наважитися, то чим це для них може обернутися?
Уважно вас слухав. <laughs> Так, ну, новина вже бородата, їй вже який день? П'ятий, шостий, напевно. Так, я вже спер... на другий день одразу почав коментувати, бо вони всі ж задаються питання, бо Financial Times – це ж поважна, поважне видання, так, до якого дослухається весь світ. І, ну, зрештою, це, ну, приблизно така новина, як була півроку у наших ЗМІ, коли всі один одного там перехоплюють заголовки, так, і новина мутує в такому найпрекраснішому вигляді. Коли я теж говорив, що Росія під, має біля кордонів сімсот-сімсот п'ятдесят одиниць військової техніки, це і літаки, і гелікоптери. Таким чином, таким чином, навіть будучи знищеними, навіть будучи знищеними, вони можуть підтягувати до кордонів нову техніку так зсередини країни. Тому і слово підтягують, зразу слово стягують. Ну хіба можна стягнути до кордонів України авіацію? Можна стягнути танки, БТРи, там, людей і так далі, ну але ж стягнути авіацію можна лише до аеродромів, які знаходяться десь поблизу чи на віддаленні від українських кордонів.
Ну, ми бачимо цитати нашого ГУР.
Таким чином, Україна, Росія використовує проти України близько сорока летовищ, які е, знаходяться на окупованій е, частині української території, в Білорусі та в Росії. І е, там угруповання авіаційне може бути в один день збільшене, в другий зменшене. Авіація дуже мобільний вид збройних сил, який рід збройних сил, який може е, переміщуватися надзвичайно швидко і впливати на ту чи іншу обстановку. Тому якщо ми говоримо про лінію бойового зіткнення, там, де штурмова авіація діє ударна, так, разом з вертольотами, то, можливо, там є пожвавлення бойових дій наземних і є пожвавлення саме авіації бойової. Можливо, про це і йшла мова. А так, зараз ніхто не воює, як ви правильно кажете, методами Другої світової війни, коли там летить армада літаків і бомбардує міста, як це було саме під час Другої світової. Зараз воюють авіаційними підрозділами, там десять-дванадцять літаків, це виконується завдання, високоточна зброя, і таким чином Вони виконують завдання і летять додому. От приблизно так. Тому говорити про якесь стягування, мабуть, і не варто.
Дякуємо Юрію Ігнату, речнику командування повітряних сил З С У.